Знаєте, є цікава дуже така фраза. Треба в цьому житті кидати, просто бросати. Ну, знаєте, як вона перефразовується? Якщо ти щось кидаєш шкідливе, то не потрібно до цього повертатися. Знаєте, і в цьому деяких людей слабкість. Ярчайший не ідеальний. У мене є також свої слабкості, але, знаєте, все-таки я якось з ними борюся. І якщо б не мої би настройки, я би, мабуть, з цим би не справлявся. Так що завтра п'ятниця, це дуже чудово. Налаштовуємося на тренування. Це те, що ми не кидаємо ніколи. Завжди йдемо в задоволення, кардіо і фітка. Так що ярчайшого. Залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. До речі, уже сніжок сьогодні трішки пропадав, так що, можливо, і на вихідних побачимо снігопадік легесенький, ярчайший.